Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Падіння поп-ідола. Документальна стрічка «Залишаючи Неверленд» провокує все більший скандал навколо фігури Майкла Джексона. У фільмі двоє вже дорослих чоловіків Джеймс Сейвчак і Вейд Робсон розповідають, що їх в дитинстві розбещував поп-король. Ледь не щодня спливають свідчення проти Джексона. На цей раз архівне інтерв'ю його сестри Латої. Запис датований 1993 роком, і вже тоді Латоя заявляла, що знає про вчинки брата і на власні очі бачила чеки на величезні суми, виписані для родин хлопчиків, і припускала, це був відкуп.
Michael is my brother. I love him a great deal, but I cannot and I will not be a silent collaborator of his crimes against small innocent children.
Майкл мій брат, я страшенно його люблю, але я не можу бути і не буду мовчазною спільницею у його злочинах проти маленьких невинних дітей.
Як пише видання NME, тоді рідні Джексона заявили, що Латоя брехнею заробляє на життя. Тим часом світ розділився на тих, хто засуджує поп-ідола, і тих, хто називає звинувачення на його адресу нісенітницею. У Канаді та Новій Зеландії ряд радіостанцій прибрали пісні Джексона з ротації. Мультсеріал «Сімпсони» пообіцяв більше ніколи не показувати серію з голосом поп-ідола. А у Лондоні днями знесли статую співака, що стояла біля Національного музею футболу. Але водночас маркетологи американського музичного ринку заявляють, що скандал навколо імені Майкла Джексона спровокував ріст інтересу до його пісень.